Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу про мрію кожного поважаючого себе дебіла. Беха на польських номерах. Чому я так говорю? Я не спорю, БМВ – це хороша машина, але в хороших руках. Коли її купляє адекватна людина, дивиться за нею, ремонтує, їздить на ній, а не літає. В таких випадках в мене претензій нема. Але ж ми зараз не про це. Да, БМВ – це крута тачка. Да, їх купляють круті пацани. Я вам навіть розкажу, як це відбувається. Десь в Європі реально крутий пацан іде в салон і купляє собі чорну беху. І тупо ганяє на ній, вбиває її. І так відбувається, поки не виходить нова версія. А потім він продає її менш крутому пацану, який не має грошей на нову тачку, зато має на ремонт старої. І той, в свою чергу, теж трахає її всі дири. Бо це, блядь, чорна БМВ. Потім він продасть її третьому пацану, четвертому пацану, п'ятому пацану. І так проходить 25 років, поки нереально крутий пацан з районного центру Львівської області приїжджає в Польщу і аж за цілих 1,5 штуки євро купляє собі чорну беху. До речі, якщо тебе також задовбали ці ненормальні ціни на автомобілі в нашій країні, став лайк. Де та обіцяна Європа? Скільки ми ще будемо їздити на корчах за космічні гроші? Ми підтримуємо вітчизняного виробника? Та всрався він нам, в ньому перднути страшно. Пиши в коментарях, що ти думаєш з цього приводу. Так от, коли наш пацан опиняється в тій машині, його мозги автоматично включають режим 90-х. І він починає нереально чудити.
Хто тебе вчив їздити, блядь? Я тебе зараз порву, блядь. Та ладно, старий, вибачай, та переплутав, та всяке буває. Пока.
Менше з тим, думаю, зараз сам час заглянути в салон бехи на польських номерах. Чуєш, пацанчик, можна заглянути в твій салон?
А ну йди сюди, на.
Думаю, можна. Розказувати про салон 25-річної бехи, думаю, немає сенсу. А от про те, що в ньому можна знайти, є. Під поліком польської бехи завжди можна знайти ось такий пакетик зеленого чаю. Ну, на всякий випадок, якщо захочеться випити чогось гаряченького. З друзями. Ну і на всякий випадок кожен чіткий пацанчик має мати пакетик цукру. А вдруг хтось з пацанів захоче чай підсолодити, а цукру нема. За таку бочину можуть і перестати уважати. Як так, чай без цукру?
Ну і, звісно ж, в самій крутій, в самій навороченій тачці має бути самий крутий і самий наворочений гаджет такого плану. В якому, до речі, я знайшов пару чітких смс-ок з доволі знайомим текстом. Наприклад, смс від Приватбанку з проханням погасити заборгованість по кредиту. СМС від якогось Андрюхи Угрюмого також з проханням погасити заборгованість по кредиту. Та ще одна смс від Андрюхи з попередженням про відповідальність за неоплату кредитних коштів. Понти дороже денег? Може і так, спорити не буду. Но точно не дешеві понти. 25-річний чорний бумер точно не зробить ваші яйця стальними. А кошельок тоншим може зробити в два счота. Так що не займайтесь херньою. І пора вже зав'язувати з тим зеленим чаєм. А зараз ми перенесемося в 90-ті роки, коли беха була реально бандитською тачкою. І зекономимо пацанчику 1500 євро. На сьогодні це все. Якщо хочеш дивитися більше відео, підписуйся на мій канал, ділись моїм відео. Пока!